Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге листопада, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп каже, що Зеленському доведеться підписати угоду, яку той запропонував. Рано чи пізно це станеться, бо у Зеленського нема карт, він блефує, каже Дональд Трамп. Європа дуже кволо реагує на запропоновану ініціативу Трампа, і в Німеччині підтверджують, що про план вони знали ще наприкінці жовтня. Стармер виказав доволі неоднозначну думку стосовно плану і каже, нам треба врахувати реальність. Ну а Збройні сили України продовжують бити по об'єктах на території Росії та тимчасово окупованих територіях України. На жаль, прилітало, друзі, і по нас. Давайте про все це по порядку. Підписка, коментар, вподобайка. Зараз оперативненько пройдемося по всьому тому, що я знаю, я вам готовий повідомити дуже інтригуючі деталі стосовно перемовин, які були у Києві. Насамперед, українські військові в ніч на двадцять друге листопада запустили безпілотники по промислових підприємствах у Самарській області. Цілями стали об'єкти паливно-енергетичного комплексу. За словами місцевих жителів, під удар потрапив Сизранський ен пе зе Роснефті. Це не вперше по ньому прилітає. Потужність цього підприємства вісім з половиною мільйонів тонн на рік. До цього його атакували в серпні, після чого він тимчасово припиняв роботу. Також зе ес у нанесли удар по кількох підстанціях, зокрема у Курській області. Внаслідок атак по енергооб'єкту в мікрорайоні Боровському Рильська вийшли з ладу дві котельні. Без електроенергії там залишилося три тисячі абонентів. Небагато. І в анексованому Криму також під атаку потрапила електропідстанція Красноперекопськ двісті двадцять кіловольт. Вона розташована в одноіменному місті. На об'єкті сталася пожежа, через підстанцію йде транзит і розподіл потужності по півночі Криму. І в ніч на двадцять друге листопада, друзі, противник атакував і нас, на превеликий жаль. Прилетіла одна балістична ракета «Іскандер-М», сто чотири безпілотники, вісімдесят дев'ять вдалося збити або заглушити репами. Є також влучання однієї балістичної ракети та тринадцяти ударних безпілотників на п'ятнадцяти локаціях. Така поки що суха, неприємна статистика. Війна триває. Дональд Трамп наполягає на тому, що її треба закінчувати. І він заявив учора в Овальному кабінеті, коли давав прес-конференцію разом із новообраним мером Нью-Йорка, про якого я ще згадаю, він каже, що рано чи пізно Зеленському доведеться прийняти план, який він запропонував для завершення війни. Тобто план Трампа, друзі, написаний, звісно, із росіянами. Однозначно так і є. Готувався він разом Вашингтон і Москва. До цього були долучені. Що каже Трамп? Йому, тобто Зеленському, доведеться прийняти план. А якщо йому не подобається, тоді, знаєте, їм, мабуть, просто й далі доведеться воювати. Здається так.
Трамп, як я роблю висновок, схильний думати про те, що Україна не погодиться на його план. Каже Трамп, ви ж пам'ятаєте, в овальному кабінеті не так давно я сказав, у тебе немає карт. Не так давно це було наприкінці лютого. Трамп не забуває образ. Я про це тут говорив на каналі вже неодноразово і припускав, що нам це ще аукнеться, аукається. І далі Трамп продовжує. Не забувайте, я успадкував цю війну. Я б ніколи, ця війна ніколи б не відбулася. Ну, Трамп, як завжди, говорить обривками фраз. Я успадкував цю війну, і я думав, що він мав укласти угоду рік тому, два роки тому. Найкращим варіантом було б, якби це взагалі не починалося. Це була б хороша угода. Це теж могло бути зроблено, якби у нас був правильний президент, але у вас не було правильного президента. І Трамп вважає, друзі, що всі козирі сьогодні в руках Путіна, а Зеленський блефує заради вигіднішої умови щодо України. Ну, виходить, тоді на початку широкомасштабного вторгнення ми блефували. Хоча ситуація зараз інша, доволі інша і складна. Так само складна, але інша. В чому її відмінність? Давайте спробуємо розібратися з тим, що відомо на цю хвилину з заяв, які лунають від високопосадовців Сполучених Штатів Америки та Європи. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, про якого у нас не так багато хороших думок, але я особисто вважаю, якби він був президентом, з ним було б легше розмовляти. Ну от, власне, він говорить наступне щодо ключових вимог, без яких, на його думку, не може існувати жоден реальний план миру для завершення війни в Україні. Він каже: припинити подальші жертви, водночас гарантуючи суверенітет України, бути прийнятним план має бути для обох сторін, і для України, і для Росії. Ну от якраз друга частина мені вона, ну, чесно кажучи, доволі дискусійна, але вона реальна. Дійсно так і є. Стосовно прийнятності для України, друзі, плану, для нас ніякого плану за нинішніх умов прийнятного бути не може, в моєму розумінні. Тому що ми не повернемо кордони дев'яносто першого року, ми не досягнемо рішення про виплати репарацій за завдану шкоду в повному об'ємі, і ми, на жаль, не покараємо військових злочинців. Це був би абсолютно справедливий мир. Все інше – це буде політика. Нам просто будуть продавати якийсь план як перемогу на даному етапі. До речі, політики вже активно цим займаються. Далі, що пише Джей Ді Венс? Створити треба максимально високі гарантії того, що війна не спалахне знову. Стовідсотково. І далі він говорить. Існує фантазія, що якщо ми просто дамо більше грошей, більше зброї або запровадимо більше санкцій, перемога буде вже близька. Мир не буде досягнутий проваленими дипломатами або політиками, які живуть у світі ілюзій. Його можуть досягти розумні люди, які живуть в реальному світі.
Водночас і розпливчатий коментар, але і є і чіткість. Тому на тлі всіх заяв, які сьогодні лунають від команди Трампа, ця заява найбільш притомна. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть. Ну, окремі коментарі я щойно висловив свої. Ну і Financial Times розкриває подробиці зустрічі Зеленського із новим спецпосланцем Трампа з питань України. Як його прізвище, я вам зараз повідомлю. Пора закінчувати це лайно. Трамп хоче миру прямо зараз. З таким заголовком виходить західна преса. Сполучені Штати Америки жорстко тиснуть на Європу та Україну з метою прийняття плану. Видання наводить подробиці, я вам готовий їх зараз переповісти. Американці повідомили європейським чиновникам, що їхній план майже не підлягає обговоренню. Тобто будь-які там пропозиції, які будуть лунати, ну, швидше за все, їх до уваги брати не будуть. І коли я чую від своїх колег, от базу, яку можна брати для того, щоб говорити, так, але навряд чи Трамп піде на якісь зміни. Генерал Дріскол попередив, це той генерал, який приїжджав до Києва і зустрічався із Зеленським, з Будановим, із Сирським. Він попередив, що Вашингтон проявить мінімум гнучкості і не веде переговорів про деталі. Трамп призначив цього генерала Дена Дріскола своїм новим спецпредставником після візиту до Києва із цим планом. Ден Дріскол, друзі, є другом та колишнім однокласником віце-президента, згаданого мною, Джей Ді Венса. Про це повідомляє сьогодні The Guardian, але про це пише вся західна преса, це загальновідомий вже факт. Один із європейців назвав тон зустрічі Дріскола та української делегації в українському посольстві Сполучених Штатів Америки огидним, тобто там вони зустрічалися. Дискусія швидко вийшла з-під контролю. Про це вже повідомила повірена у справах США в Україні пані Девіс і заявила, що незважаючи на підтримку України, є межі, адже у Росії потужна промислова база і питання лише в часі, коли Україні доведеться укладати угоду. Ну, тобто американці говорять, що рано чи пізно все рівно ми до цього питання повернемося. Тут я, чесно кажучи, також не маю ніякого сумніву в тому, що ми повернемося до цього питання. Я про це говорив у вчорашньому вечірньому відео. Питання лише в тому, коли це станеться, які будуть умови потім. Потім на зустріч увійшов Дріскол і з порога заявив, що треба закінчувати це лайно. США підтримують Україну, але вважають її в складному становищі. І зараз найкращий час для миру. Гарантії безпеки будуть обговорюватися з Європою та Україною. Про гарантії безпеки багато говорить Європа, але конкретики я не чув від них жодної. Девіс і Дріскол наполягали, щоб Зеленський підписав угоду до четверга. Мається на увазі двадцять сьомого листопада, до Дня подяки. Ну і тут я хотів би вам навести одну цитату із видання, яка характеризує настрій у Білому домі. Вузьке вікно для миру. Трамп хоче миру зараз, а чим більше кухарів, тим складніше керувати процесом. Ну, дійсно так і є. Чим більше гетьманів, тим складніше, як ви знаєте, керувати Україною.
Посли Європейського Союзу назвали послання США шокуючим, тоді як колишній американський чиновник характеризував зустріч як позитивну і пряму. При цьому відбувся напружений обмін думками. І тепер про європейців. Як на мене, це найцікавіша історія всій цій непривабливій для нас історії під назвою «Війна». Європейські дипломати вважають, що Сполучені Штати Америки використовують політичну слабкість Зеленського, щоб нав'язати угоду, яку вони розглядають як стратегічну перемогу Росії. Але Девіс це спростувала. І наприкінці зустрічі європейці закликали посилити тиск на Росію, тоді як американці наполягали, що план Трампа найкраще, на що може розраховувати Україна. Це точно не найкраще, але треба розуміти, що європейці, коли говорять про посилення тиску на Росію, самі цього не роблять, а вимагають тиску від США, що, як на мене, виглядає доволі-доволі нещиро. Ну, так само, як і позиція європейців про те, що вони нічого не знали, що такий план готується, що це, мовляв, вперше. Видання Berliner Zeitung повідомляє про те, що Німеччина знала про план Сполучених Штатів Америки щодо України ще в жовтні. За даними видання, влада Німеччини була поінформована про документ з двадцять дев'ятого жовтня, а його проект надійшов до канцелярії Німеччини четвертого листопада. Ну і тепер риторичне запитання, а чого ви чекали, що воно саме все розсосеться? Ну, звісно, не розсосеться. Я маю на увазі європейців. Дали заяви доволі цікаві, беззмістовні, але великі лідери Німеччини та Британії. Давайте продовжимо все ж таки, друзі, про Німеччину. Фрідріх Мерц повідомив про те, що він мав розмову з Трампом і каже: я щойно обговорив план миру для України з Трампом у хорошій і конфіденційній телефонній розмові. Ми погодили наступні кроки на рівні радників. Тепер я поінформую про це європейських партнерів. Пані Мелоні, прем'єрку Італії, він уже поінформував. Будуть розмовляти і далі вони. Що конкретно заявив Мерц? Україна може на нас покладатися. Справді, Німеччина нам дуже допомагає. Макрон, Стармер і я єдині в думці. Україна отримує нашу повну і незмінну підтримку задля тривалого і справедливого миру. Тут у мене запитання, а в чому виражається ця підтримка? Ну окей, давайте закінчимо з тезою Мерца, тому що в мене багато емоцій, про що хотілося б сказати. Разом із Макроном та Стармером я підтвердив нашу повну підтримку президента Зеленського. Ми перебуваємо в тісному контакті, обмінюємося думками з європейськими партнерами та американцями. Нашою спільною метою залишається захист життєво важливих, тепер увага, європейських та українських інтересів. Тобто вони ж про свої інтереси дбають, це логічно. На основі лінії зіткнення та сильної обороноздатності України. Це те, що вчора повідомляла преса. Лінія зіткнення.
Далі каже, ми вітаємо зусилля США, спрямовані на завершення війни в Україні. Зокрема, ми вітаємо відданість суверенітету України та готовність надати Україні надійні гарантії безпеки. Тобто політична складова наступна. Зупиняємо війну по лінії фронту і домовляємося про гарантії безпеки. Про повернення кордонів дев'яносто першого року вони не говорять, але це продаватимуть як справедливий мир. На жаль. Ну а Стармер, друзі, зробив ще красномовнішу заяву, як на мене. Потрібно рухатися до справедливого і довготривалого миру, відштовхуючись від того, що маємо на поточний момент. Ну яка може бути справедливість, якщо ви говорите про те, що частини території України буде контролювати Росія? А тут прямо сказано. Але це згодовують як справедливий. Тобто це політиканство. Що він конкретно сказав? Ми всі хочемо справедливого і довготривалого миру, цього хоче і президент Америки, не забувай за нього, цього хочемо всі ми. І нам потрібно рухатися до цієї мети, відштовхуючись від того, що ми маємо зараз. Але принцип, що Україна повинна сама визначати своє майбутнє при власному суверенітеті, це фундаментальний принцип. Відповідальним за це все, каже Стармер, має бути Зеленський. Ну і в Європі також дуже стурбовані планом Трампа ще з однієї причини – через гроші, саме заморожені російські активи. Згідно плану, з яким я вас ознайомлював, сто мільярдів мають передати Україні, але під керівництвом Америки, а прибутки від відновлення в Україні на ці сто мільярдів євро буде отримувати Дональд Трамп у розмірі п'ятдесят відсотків. Ну і це все відбувається на тлі дискусії в Європі про виділення Україні репараційного кредиту в сумі сто сорок мільярдів євро. На цьому тлі європейці порадили психіатра Стіву Віткофу, який, власне, і пропонував для нас і пропонує разом із Кирилом Дмитрієвим цей план. Ну, в принципі, тут, як на мене, очевидна картина. Якщо ви не можете ці гроші використати для України, кажуть американці, ми їх використаємо, але в інший спосіб. Тому тут просто банальна битва за те, хто ж буде освоювати ці бюджети. І на завершення, друзі, вам ще одна новина із овального кабінету, як я вам говорив на початку відео. Дональд Трамп погодився із тим, що він фашист. Так, друзі, я не обмовився. Трамп сам про це сказав. Під час зустрічі з новообраним мером Нью-Йорка у Білому домі журналістка звернулася до Мамдані. Це новий мер Нью-Йорка, який раніше називав Дональда Трампа фашистом. І вона сказала до мера Нью-Йорка: ви стверджуєте, що вважаєте президента Трампа фашистом? Мамдані почав відповідати: я говорив про, але його дуже швидко перебив Трамп. Нічого. Каже, я розумію, просто скажіть так. Це простіше, ніж пояснювати. Я не проти. Мамдані відповів так. Ну, от така, друзі, історія із зігуванням Маска свого часу і взагалі командою трампістів, хто вони по суті є. Тому чого очікувати від команди Трампа, які пропонують саме такий план мирний для України, і чого очікувати від Європи, яка сидить, мовчки жує соплі і дивиться на все це.
Дякую, друзі, що були зі мною. Перепрошую за таку емоційність сьогоднішнього випуску, але це те, що в мені є. Єдине на завершення вам можу додати. Зараз буде тривати справді дуже серйозна політична дискусія про те, як це все продати, як перемогу для України. Я вважаю, що на даному етапі нам головне зберегти свою ідентичність як країни Україна. Території ми, звісно, повернути на даному етапі не можемо, тому для нас головне збереження України. І це я вважатиму на даному етапі, друзі, перемогою. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!